Щорічною традицією акерманців є весняне прибирання міста. З приходом весни дерева і чагарники прикрашають яскраві зелені вбрання, готові наповнювати легені міста киснем, а квіти веселими самоцвітами дивляться на нас з клумб і скверів, насичуючи тепле повітря ароматами, підіймаючи настрій і даруючи почуття затишку. У ці дні працівники комунальних служб, жителі міста, підприємці, громадські діячі та посадовці всі від малого до великого наводять порядок біля своїх будинків та організацій, створюючи навколо себе чисту та приємну обстановку. Щотижня у п'ятницю протягом 3 місяців у місті проводяться загальноміські суботники.
Доброго дня, шановні мешканці міста Білгород-Дністровський. Хочу звернутися до вас з відповідним проханням та довести до вашого відома, що з приходом весняно-літнього періоду всі ми хочемо знаходитися в красивому, гарному, чистому та охайному місті. Звісно, ми знаходимо більше на вулиці, знаходимось, гуляємо, відпочиваємо, а тим паче зараз прийшли прийдешні свята, і Великдень, і Радониця, як то кажуть в народі, це проводи. Всі ми знаходимося, ходимо на кладовища, відвідуємо померлих родичів. І, звісно, після нас на вулицях дуже багато сміття, його треба комусь прибирати. Тому в зв'язку з цим було прийнято відповідне рішення виконавчого комітету про проведення загальноміських санітарних днів, проведення території до належного санітарного стану. Що це означає? Це означає, що всім керівникам установ, організацій, незалежно від форм власності, всім керівникам всіх закладів освіти міста, власникам гаражних кооперативів, співвласникам об'єднання багатоквартирних будинків надано термін на прибирання прилеглої території і приведення до належного санітарного стану. Що це означає? Треба пофарбувати дерева, пофарбувати бордюри, зробити скелетну розчистку дерев, прибрати суху десь травичку, а також побутове сміття. Ми, в свою чергу, як відділ контролю, також будемо тримати це все на контролі і притягувати злісних правопорушників до адміністративної відповідальності. Але все ж таки не хочеться доводити до такої ситуації, тому ми в засобах масової інформації хочемо довести до всіх мешканців нашого міста, що це треба зробити завчасно. Час є. Згідно рішення виконавчого комітету про проведення санітарних днів, у нас є час з 26 березня, 27 березня по 26 червня.
Але радимо не затягувати і хочемо довести до відома, що в цю п'ятницю буде проводитися загальноміський санітарний день, тому просимо всіх приєднуватися, небайдужих, хто може в п'ятницю, а хто не може і в суботу, і в неділю, до наведення порядку та чистоти в нашому місті. Хочеться також наголосити на тому, що це стосується не тільки керівників організацій та установ, це стосується також і власників приватних домоволодінь та присадибних ділянок. Необхідно розчистити також територію, а в деяких випадках ми можемо бачити, що біля приватних домоволодінь є і пісок, і будівельне сміття, його також треба прибирати завчасно. Також будемо проводити бесіди роз'яснювальні з населенням і притягати до адміністративної відповідальності в разі невиконання і недотримання вимог Кодексу чистоти та закону України про благоустрій населених пунктів. І хочеться.
Ну, хочеться ще зазначити, що комунальники допомагають містянам.
Комунальники, звісно, у нас є комунальні підприємства, які виконують свою роботу, але ж таки хочеться залучити якомога більше небайдужих мешканців і власників і магазинів, привести до ладу малі архітектурні форми, фасади будинків, пофарбувати їх, тому що ми всі йдемо до Європи і ми всі бачимо, як там гарно, але все ж таки у нас ми трішки ще до Європи не доросли, але хочеться, щоб в нас було також гарно, красиво, тому треба і пофарбувати, і привести до ладу забори, і огорожі. Це все треба робити завчасно. Тому час є і просимо всіх долучатися і виконувати належним чином і дотримуватися закону України про благоустрій населених пунктів. Ще додатково хочеться наголосити всім мешканцям, що чисто не там, де ми прибираємо, а чисто там, де ми не смітимо. Тому залучайтеся, будемо дуже раді. І не доводьте до того, щоб були штрафні санкції.
Були штрафні санкції. Відділ контролю де буде прибирати сам?
Відділ контролю в цю п'ятницю приєднається до
Загальноміського суботника?
загальноміського суботнику і будемо прибирати на вулиці Михайлівській і на вулиці Пушкіна.
Угу.
Якщо буде хороша погода, то ще й будемо прибирати на вулиці, яка це у нас вулиця?
Олімпійська.
Олімпійська. Да, на вулиці Олімпійська. Але за хороших погодних умов. Якщо будуть, згідно рішення виконавчого комітету, цей загальноміський суботник мав відбутися в минулу п'ятницю, але так як були погодні несприятливі умови, будемо прибирати в цю п'ятницю. Тому є рішення, є відповідні дати, але все ж таки дотримуватися строго ми їх не будемо, тому що будемо звертати увагу на Все ж таки погодні умови. Да.
Наші батьки привчали нас з маленького прибирати на могилах своїх рідних. І, як правило, після Великодня жителі міста сіл прямують на цвинтар, прибираючи бур'яни, підрізуючи чагарники, висаджуючи квіти, чистять пам'ятники та надгробки. Сумно чути від людей про те, що могили на цвинтарях мають прибирати працівники комунальних служб. Штат невеликий, а щоденні об'єми по прибиранню і так досить обсяжні. Цього року міський центр «Благоустрій», йдучи на зустріч громадянам, додав контейнери на цвинтарях для збільшення сміттєвих ємностей на час великодніх та поминальних днів, за що їм окрема подяка. Білгород-дністровці, давайте не забувати про свої обов'язки та пам'ятати, що незнання закону не звільняє від відповідальності. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.